Привітуліки, привітуліки. Всім доброго раночку. четверте травня, субота. Хазяйки, мабуть, печуть паски, да? А ми зараз підемо сир варити. <laughs> Я вже подоїлася. В нас сьогодні вранці такий дубак був. Скільки я вийшла? Пів восьмої. П'ять градусів. Сонечко то встало, на сонечку наче і тепленько, але вітерець. І вранці я ж що було ну дуже холодно. Ми поставили знову велику каструлю, не прибрали її поки що на чердак. Я ж вчора не варила, а сьогодні хочу і те, і сьогодні вранішнє, щоб завтра не варити. Не хочу завтра в такий день, а то ще не вийде. Буде мені тоді. Я б, звісно, б хотіла поставити на сулугуні і зробити відразу багато паличок. Але тоді не треба лити сьогодні вранішнє. Якщо не лити сьогоднішнє, то варити завтра. Ну, коротше, а влити боюсь, а раптом не вийде. Не хочу експериментувати, щоб сорок літрів перевести молока. Я вже на цьому тижні п'ятдесят відправила по призначенню, тому то буде занадто за тиждень дев'яносто літрів свиням згодувати. Ось. Напевно, зараз поставлю мілку, бо дивлюся, мілочка моя підібралася. Треба поставити, зварити. Отак от водичка п'ється. Зараз спочатку зберемо посилки. Вова поїде, відправить їх. У нас сьогодні чотири посилки на відправку. Світло не вимкнули, сподіваюся, може не вимкнуть, бо вночі вимикали. Я вночі прокинулася, світла нема. Отак. Ну, у нас, я вже казала, у нас дуже часто таке практикується, що вночі нема світла. Ось, тому зараз зберемо в першу чергу посилочки, поки молоко буде нагріватися, поки з закваскою стояти. Спакуємося. І Вову відправлю, щоб вони сьогодні й поїхали.
Ну що, хазяєчки мої, господарі, господиньки, бажаю всім гарного трудового дня, тому що знаю, що у всіх сьогодні день ударний, напередодні Великодня. Хтось паски пече, хтось останні приготування смаколиків, хтось прибирає, хтось усе в кучі це робить. Ну і господарство ж ніхто в нас на свята не відміняє, не забирає. Тому вам бажаю сили та наснаги, собі також. Піднімаємо дубки і гайда працювати. Гарного всім дня!